Всім привіт! З вами Mr Lapka і мій найкращий друг Ваня.
Привіт.
І сьогодні ми показуємо, що в Києві перший сніг. Подивіться на це.
Реально.
Бачите оце? Це сніг!
Да.
Це все сніг. А це Київ. Як так виглядає? Ну, холодно, типу, стало менше зараз десь 0 градусів. Подивіться на цю ялиночку. Яка класна.
Нам сказав, що одна тополя заміняє десь вроде би сім ялинок.
Да, ну подивіться. От бачите, як красиво.
Це
Як це не можна сфотографувати і собі на заставку не поставити?
Да.
От зараз, Вань. Ну от подивіться, ну я реально перший сніг це саме краща пора, тому що все так присніжує. Ну подивіться на це, ну як тут не розреагувати? Що це тут не класно?
Можна тепер мені?
З вами був Mr Lapka, пока.